А ви знали, що Солом'янка повинна була стати не просто одним з житлових масивів Києва, але справжнім містом? Місцевість почала розвиватися у 40-ві роки 19 століття як передмістя Києва. У 60-ті тут проживало аж 68 мешканців. Їхні хати були вкриті соломою, звідси і назва околиці. Але прокладання залізниці, будівництво вокзалу і залізничних майстерень у 70-х роках спричинили бурхливий розвиток Солом'янки. У 1902 році ця місцевість отримала статус самостійного сільського поселення. Через рік було прийнято рішення про утворення з цих околиць окремого міста Олександрія, названого так на честь останньої російської імператриці Олександри Федорівни, дружини Миколи II. Але через буремні часи місто Олександрія так і не постало. З газети «Рада» за травень 1910 року ми дізнаємося, що Солом'янка була приєднана до Києва. Проте життя мешканців не дуже змінилося. Зокрема, у тій же газеті «Рада» за лютий 1911 року ми знаходимо інформацію про те, що місцеві скаржаться на благоустрій, неочищення вулиць від бруду та снігу та відсутність вуличного світла. І навіть через 100 років по тому цю проблему іноді важко переоцінити.